Соціальна компетентність та дружба мають велике значення для розвитку дітей та численні корисні аспекти для їхнього фізичного, емоційного та соціального благополуччя. Сьогодні ми з вами розглянемо одні з найважливіших причин, чому дітям важливо розвивати соціальну компетентність та дружбу. Соціальна компетентність допомагає дітям розуміти та керувати своїми емоціями. Дружба дозволяє їм виявляти та обговорювати свої почуття з друзями, що може допомогти їм легше розуміти себе. Соціальна компетентність навчає дітей взаємодіяти з іншими людьми, слухати, висловлювати свої думки та відповідати на запитання. Це навички, які їм необхідні в усіх аспектах життя. Дружба з різними людьми допомагає дітям вчитися толерантності та розумінню різних точок зору і культурних особливостей. Друзі можуть бути джерелом підтримки і довіри. Здатність розвивати і підтримувати дружні стосунки може допомогти дітям відчувати себе менш самотніми і більш захищеними. Діти часто навчаються один від одного. Друзі можуть стати стимулом для вивчення нових навичок і знань. Дружба може зміцнювати віру в себе та підвищувати самооцінку дітей. Коли вони відчувають себе прийнятими та важливими для інших, це сприяє їх психологічному добробуту. Соціальна компетентність та дружба є важливими навичками для майбутніх стосунків та міжособистісного успіху. Усі ці аспекти допомагають дітям стати більш адаптованими та щасливими у своєму житті, розвивають їхні здібності та сприяють побудові здорових стосунків у майбутньому. Тому розвиток соціальної компетентності та дружба мають важливе значення для дітей.